Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. І, як ви пам'ятаєте, ну, врешті ті, хто стежить за політичними подіями в Україні і взагалі за стрічкою новин в Україні, десятого липня в Голосіївському районі в місті Києві було вбито полковника Служби безпеки України Воронича Івана. В нього вистрелили п'ять, впритул п'ять разів і втекли з місця злочину, злочинець втік з місця злочину. І ось вчора, тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, С Б У з помпою повідомила про те, що ліквідувала кілерів, які застрелили полковника Івана Воронича. За версією С Б У, вбивство Воронича здійснили чоловік і жінка за завданням російських спецслужб. І Служба безпеки України під час проведення спецоперації ліквідувала цих агентів, які за завданням Ф С Б вбили полковника С Б У Івана Воронича. Агентурна бойова група, за версією Служби безпеки України, була завчасно маршрут, маршрутована в Україну і три дні тому вчинила вбивство співробітника С Б У, нашого побратима, полковника Івана Воронича. За результатами проведення негласних розшукових активно контррозвідувальних заходів вороже лігво було виявлено. Під час затримання вони почали чинити опір, був вогневий контакт, тож негідники ліквідовані, наголосив Малюк. Ця новина була поширена всіма провідними засобами масової інформації в Україні. В Україні. Багато людей зраділи, що ось, мовляв, ці агенти, чи не агенти, невідомо ж, правда, були ліквідовані Службою безпеки України. Я думаю, що на цю подію слід подивитися з іншої точки зору. Е, ну, по-перше, навіть якщо був вогневий контакт, я переконаний, що в Службі безпеки України є дуже досвідчені, е, з бойовим досвідом, з відповідними уміннями спеціалісти, які могли би, незважаючи на вогневий контакт, затримати цих агентів живими. Тому що справедливістю справжньою після вбивства полковника С Б У Воронича було би об'єктивне слідство, всебічне, допит цих агентів за версією С Б У, це агенти Ф С Б Російської Федерації, встановлення е, способів того, в який вони прибули в Україну і їх тут сюди маршрутизували, Як вони стежили за полковником Іваном Вороничем, як вони вчиняли, готувалися і вчинили цей злочин. І врешті-решт вирок цим е- злочинцям, які вбили заслуженого полковника С Б У України. Вбивство виконавців, воно фактично рубає всі кінці. Вбивство виконавців під час цієї спецоперації Служби безпеки України більше подібне на зачищення свідків, ніж на ліквідацію кілерів. На тих світлинах, які поширила Служба безпеки України, видно якийсь пістолет поруч із жінкою, яку було вбито. За версією, підкреслюю постійно, Служби безпеки України. Це версія Служби безпеки України. Вона не підтверджена судом, не підтверджена слідчими діями. Як на мене, ліквідація кілерів – це дуже зручний спосіб замести сліди для того, щоб представити суспільству вигідну Службі безпеки України версію вбивства полковника Служби безпеки України Івана Воронича, який, схоже, був дуже заслуженою людиною в Службі безпеки України. І захист якого, підкреслю ще раз, Служба безпеки України не забезпечила. На відміну від, припустимо, волонтера Стерненка, який не є полковником, чи, можливо, він полковник, ми ж не знаємо, Служби безпеки України. Однак його захист було забезпечено. Тому я би не радів з того, що Служба безпеки України ліквідувала за її версією агентурну бойову групу Ф С Б Російської Федерації. Тому що насправді невідомо, що відбулося, невідомо, що насправді сталося, невідомі мотиви цього злочину. І насправді, ліквідувавши виконавців, за версією, підкреслю, Служби безпеки України, Україна втратила можливість дізнатися істину, правду. Ще раз підкреслюю, що я переконаний, що в Службі безпеки України є належні спеціалісти для того, щоб затримати такого роду групу в складі двох осіб. Це ж був не загін стрілков, а двоє осіб. Я переконаний, що якщо б Служба безпеки України мала бажання, вона би затримала цих виконавців цього злочину проти свого колеги, проти полковника Служби безпеки України. Тому ліквідація виконавців викликає більше питань до цього злочину, його мотивів, його виконавців, його замовників, ніж це було до того, як е, виконавців цих убили. Тому це дуже сумна новина, яка наводить все на більше роздумів, на більшу кількість роздумів, ніж на відповідає на кількість запитань. Тому що це виглядає як підчищення слідів. Слава Україні!